Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Зараз ми знаходимося в четвертому по населенню місті в США. Приїхали в Х'юстон. А, і оце зараз ми на парковці Space Center, тобто космічного центру в Х'юстоні. Ось тут такий літак, а на ньому шаттл. Справжній. А ми йдемо всередину, в музей. От. Будемо дивитись, що там цікавого є. Ми зараз стоїмо в черзі на такий трамвайний тур. Це один із самих класних тут атракціонів. А, тому що оця будівля, в якій ми знаходимося, це такий туристичний центр. Тут туристи, тут різні атракціони, музеї, а, там кінотеатр, показують якісь фільми. А, експонати різні, ми ще стояли, розглядали метеорити настоящі, які впали десь на територію США. І ось черга почала просуватись, ми йдемо на трамвай, надіюсь, ми вспіємо ще зараз сісти. І оцей трамвай нас повезе а, в сам центр а, НАСА, де працюють люди, тобто центр польотів, а місце, де тренуються астронавти. І написано в інформаційній такому бумажці, що якщо пощастить, то можна навіть попасти тоді, коли астронавти якраз тренуються перед а, запуском там, на, на космічну станцію. О, то зараз будемо дивитися, надіюсь, буде цікаво.
All right, ladies and gentlemen, we're now approaching the current Mission Control Center. As always,
Перша наша зупинка – це центр контролю польотами. Ось така будівля.
So um, we're getting ready to climb fifty-four steps. Uh, if you are physically or medically unable to climb fifty-four steps, please direct yourself to our driver, Will, for assistance.
So let's find out we, where the space station is right now. If you look on this map in the front of the wall, <coughs> excuse me, that's called an orbital tracking map, and we have actually two spacecraft that we're watching today.
Друга зупинка нашого туру. Тут нас висадили, ми тут самі гуляємо, тут вже нам нічого не розказують. А тут просто стоять справжні ракети, які, не знаю, чи вони використовували, мабуть, це не ті, що використовувались, мабуть, це просто якісь побудовані, але не використані ракети. Ну, зараз походимо тут, подивимося на них.
Політав десь і назад вернувся чи.
І вони вилітають і в космосі відриваються, і в космос улітають. Вони назад не вертаються.
Так а що цей тут стоїть?
Ну, бо це, видно, його побудували, але чи місія відмінилась, чи що, не знаю. Ось тут в будинку стоїть ракета. А якщо не помиляюсь, Сатурн п'ять. Де написано, так? От. Така вона величезна.
Ось цей Сатурн п'ять, а він в сімдесят третьому році, в лютому сімдесят третього мав летіти в космос, але за два дні до вильоту політ скасували і через те його от привезли сюди і тут показують людям. Тому що я не знаю, чи ви знаєте чи ні, но а, оця штука, як летить в космос, назад вона вже вся не вертається. Вертається тільки от маленька якась капсула, мабуть, оцей ніс. От, а все інше там топливо і так далі, воно, воно так в космосі і лишається. І ось ця штука. сімдесят третій це скільки років? сорок, майже сорок два роки а, назад мала летіти в космос, але так і не полетіла. Ми зараз знаходимося в шатлі. Я не знаю, чи це навмисно побудований, чи це, чи це справжній. Ось тут можна подивитися, як люди працювали, як воно виглядає. Зараз ми приїхали на інший тур, і це будівля, в якій тренують майбутніх космонавтів. І оце зараз це копія космічної, міжнародної космічної станції. І от космонавти, вони тут тренуються в ній. Тут оця копія космічної станції розібрана на, на кусочки, так як вона, на кусочки, з яких вона складається. От кожен кусочок має своє ім'я. Unity, Guest, Destiny, от Заря. І значки не, не, не зрозумілі, а там далі ще щось. Союз то це цей. Це космонавтів вже доставляють туди, на космічну станцію. На Союзі. А то що звізда? А, це Заря, а то звізда. А там далі видно ніс а, шатла. Я не знаю, правда, для чого він ще зараз тут стоїть, їх вже не використовують. В дві тисячі одинадцятому році останній раз шаттл запускали. Зараз НАСА розробляє а, інший проект, який називається Orion, на якому планують запускати а, і, гру, і грузи, і людей. І, і на космічну станцію, і на місяць, і на Марс вони планують через років п'ятнадцять. Закінчили ми прогулянку Space-центром. Було цікаво. А це, звичайно, не таке місце, куди можна часто їздити, чи там декілька разів хоча б їздити. Ну так, на один раз приїхати цікаво. І це коштує недорого. Ми заплатили по п'ятнадцять доларів з людини. Ось зараз ще сфотографуємось біля оцього. І будемо їхати їсти і в готель. Перед тим, як їхати в готель, ми ще заїхали Поїсти і знайшли в інтернеті купон в такий місцевий ресторан. І я думав, це буде, ну, якась така велика жива вулиця, а це взагалі такий якийсь спальний район, і тут такий небагатий район, видно, тут живуть в основному мексиканці. І ось е, ресторанчик, який ми приїхали, називається La Frontera Restaurant and Taqueria. От, аутентична мексиканська їжа. От сам ресторанчик, отакий малесенький, з, з надвору навіть не, непомітний. От, дуже смачна їжа мексиканська. А, власниця, приємна жіночка. Офіціантка теж приємна жіночка. От. Подивилася на карточці на наше прізвище і захотіла вгадати, звідки ми. От, дві спроби зробила і як морський бой почти вгадала. Спочатку сказала Угорщина, а потім каже, може Росія. От, а ми кажемо, що ні, якраз посередині Україна.
Ну, фамілія то російська. <clears throat> Начнемо з того.
Ну да, да, фамілія то в мене російська.
По фамілії вона вгадала. По прізвищу.
Ну.
А от по національності не дуже.
Ну. Сама вона з Акапулько і каже, що тут в Х'юстоні, каже, ну, що люди приїжджають в Х'юстон там покупатись. І каже, я як чую, що сюди їдуть купатись, то мені аж якось, каже, на душі шкребе, бо каже, я сама з Акапулько, там де Тихий океан, синенька водичка. От, ну добре тоді. А ми вже в готель. Ще ввечері будемо гуляти, але я вже ввечері знімати не буду відео.
Shannon Hightower, and I'm from Channelview, Texas. Oh, I
Тоді до завтра.